Стріляють з машини. Чому з машини? Машина – це додатковий елемент. Для того, щоб для підняття, скажімо так, живучості особового складу. І переміщення має бути цілеспрямовано і контрольовано. Зараз дуже поширеним є мала кількість військовослужбовців. Для універсальності люди, які входять до цієї групи, вони мусять володіти всім видом озброєння. Все воно опробовано, і за кожним стоїть життя людей і кров. Вони 2 тижні пройшли підготовку, і зараз їх розподілимо вже за військовим частинам. Взагалі підготовка мобілізованих до 45 днів, в залежності від військової спеціальності.
Може бути таке, що 2 тижні, але ні разу не стріляв, там, не їздив.
Не може бути. Такого просто не може бути. Все зроблено для того, щоб люди максимально отримали результат. Більше 90% занять всіх – це заняття практичні. Автоматичний гранатомет.
Хто хоче навчитися, той 100% научиться. Навчання, ну реально, 100% бойове злагодження вже йде.
Складнощів не є ніяких.
Так, вибачайте, нам треба йти воювати.
Нормальний дух, бойовий дух.
Більша кількість керівників навчань, які були присутні та проводили бойові дії в АТО. В порівнянні з попередніми роками, радянським часом, програма дуже змінена майже на 90% в кращу сторону.
Слава Україні!
Героям слава!